Усім привіт, я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог про психологію та психотерапію, який я знімаю в психологічній студії «Сенс». До речі, друзі, ви здогадуєтесь, які зазвичай найчастіші топ запитів до психолога чи до психотерапевта? Я їх перелічу. Це, перш за все, тривожні розлади, і так, вони зараз є в топі в сучасному світі. А далі питання, пов'язані з пригніченням і депресією. Після цього в топ-3 входить питання самооцінки, а далі йдуть стосунки і прокрастинація разом з перфекціонізмом. Вони так конкурують за п'яте місце в будь-якому разі у нашій студії. Я нещодавно таки зробила опитування, з чим звертаються люди в більшості наших фахівців. Так от, один з найчастіших запитів – це якраз самооцінка, і давайте сьогодні 5 хвилин приділимо саме їй. До речі, а що ви думаєте про свою самооцінку? Як ви здогадуєтеся, самооцінка виростає разом з нами з дитинства, і потім, якщо ми почуваємо, що ми недостатньо впевнені в собі, в своїх силах, недостатньо об'єктивно оцінюємо свої можливості, то, напевно, вартує з цим щось робити. І я зараз дещо так привідкрию завісу того, що ми робимо як психологи та психотерапевти в межах нашої роботи. І, звісно, психологи працюють з самооцінкою в різних методах, це називається по-різному. А я для зручності запропоную і зазвичай пропоную своїм клієнтам розділити два поняття – самоцінність або таке глибинне внутрішнє сприйняття себе і самооцінку, тобто оцінку людиною своїх успіхів, своїх можливостей, своїх якостей. В принципі, науково це вірно, але практика має підтримувати теорію, і на практиці ми пробуємо все ж таки працювати з цим відповідно до того, що дає найбільший результат. І одразу вам скажу, що якщо над власною самооцінкою людина може працювати і сама, і завтра я розповім, як зазвичай це можна зробити ефективно, то з самоцінністю є дещо більша проблема, адже самоцінність або цінність себе, вона зазвичай усвідомлюється в стосунку. І ось як це працює. Спробуйте для себе провести такий невеличкий ментальний експеримент, який я також пропоную проводити своїм клієнтам, коли постає питання цінності себе. Уявіть собі, що ви маєте красивий камінь, це діамант, і він цінний, важливий для вас, і якось вирішуєте піти разом з ним до ювеліра, аби зробити з нього гарну прикрасу, обрамити його якось. І по дорозі він вислизає у вас з рук. Після цього ви помічаєте, що він впав в багнюку. І далі питання нашого ментального експерименту – ваші дії. І, звичайно, що всі люди відповідають, що ну як, я просто підійму його, зітру з нього багнюку, помию, подбаю про нього і продовжу свій шлях до ювеліра. В крайньому разі він допоможе зняти залишки бруду. Гаразд? Це про цінність речей. Далі моє питання полягає як психотерапевта в тому, гаразд, а як ви ставитеся до себе, якщо ви переживаєте неуспіх, якщо у вас трапилась невдача, якщо ви потрапили в токсичне середовище, де розповідають, що ви ніхто і ніщо. І ви знаєте, поки що жодна людина не сказала, що я підтримую себе, пожалію і продовжу робити те, що я робила до цього. Зазвичай в нас з'являється маса претензій до себе, ми незадоволені і починаємо картати себе, в нас різко падає самооцінка. І в мене таке питання, а відколи це ми, люди, почали цінувати речі більше, ніж себе самих? Адже навіть якщо ми впали, ми все одно залишилися собою. Тому вчіться підтримувати себе, пам'ятати, що що би з вами не трапилося у житті, ви не можете втратити своєї самоцінності, так само, як діамант не може втратити цінності себе як діаманта. А просто обставини впливають на нас і нема на то ради. Тому бережіть себе. Якщо відео було корисним для вас, давайтеся чути. І побачимося завтра. І завтра, я сподіваюся, буде досить у нас практична бесіда про те, а як можна розвивати свою самооцінку, адже про це говорять багато, але практичних порад, які дійсно можуть допомогти, на жаль, не так багато. Тож майте гарний день, бережіть себе, розвивайте свою самооцінку і пам'ятайте про власну самоцінність. Речі не можуть бути ціннішими за нас. Слава Україні!